Початку кампанії до підрозділів поліції Івано-Франківщини звернулися 89 громадян, які задекларували майже 100 одиниць вогнепальної зброї. З них 7 автоматів, 13 одиниць нарізних карабінів та гвинтівок, 75 гладкоствольних рушниць, 3 пістолети, а також понад 1000 боєприпасів до них. Ще 395 боєприпасів та 13 одиниць зброї були добровільно здані громадянами до поліції без декларування. Декларантам потрібно зібрати пакет необхідних документів. Це і письмова заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Та звернутися до найближчого підрозділу поліції для її декларування. Під час декларування співробітники поліції оглядають зброю, обліковують її та видають громадянам повідомлення про декларування. Після цього декларант може зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. Правоохоронці нагадують, що добровільне декларування зброї звільняє від кримінальної відповідальності та надає право законно залишити зброю в себе.